Не на конях, а в басейні на міжнародний турнір з водного поло до Львова приїхали чотири команди юнаків. За головний трофей змагатимуться упродовж трьох днів. Суперниками львів'ян стали спортсмени з Молдови та Росії. І хоч закордонні команди не з найслабших, все ж леви б'ються до кінця.
Мы приехали сюда готовиться к Москве, к нашему турниру. Как бы мы сюда не очень э, приехали выигрывать даже, а приехали э, натренироваться, чтобы подготовиться к Москве.
Щоправда, емоційний тренер росіян таки вірить, без медалі не поїдуть.
Очень боимся. Конечно, боимся. Ребята будут, будут стараться, безусловно. Они на год младше, они все девяносто девятого года рождения, но будут сражаться, как львы.
Хоч і ненадовго, проте наша команда таки попереду, адже мають свого водного снайпера.
Роблю велику випрыжку з води, того, тулуб назад, отакого, кисті треба закривати, щоб попасти по воротах.
Завжди попадаєте?
Так.
Така влучність знадобиться гравцям на кадетському чемпіонаті України. Саме до нього і готуються львів'яни.
Той турнір для нас дуже своєчасний і дуже е, гарний в ігровому плані, в тактичному плані. І в останній момент ми, я кажу, зробимо поправки для того, щоб вдало виступити в першому турі відкритого чемпіонату України.
Леви поступилися росіянам із невеликим відривом – одинадцять тринадцять. Однак найбільшим суперником тут називають хлопців з Кишинева.
Вони дуже швидкі і дуже слухаються тренера. І, ну як сказати, вони дуже енергійні і в них майже ніколи не кінчаються сили. Вони дуже витривалі.
Щоправда, секрет успіху виявився простим і відомим – один за всіх і всі за одного.
На, на любые темы разговаривать. Это можно говорить и о музыке, и о цирке, и о клоунах. Главное, чтобы они не зацикливались, а думали расслабленно. На игру надо выходить расслабленным, без эмоций сильных, без нервов. Тогда все получается у них.
Хоч і впевнені, однак до суперників приглядаються. Насамперед вивчають їхню тактику.
Смотрим по игрокам,
Смотрим, пасуемся, подсказываем другим.
Плотно играем по полям.
А можно сразу увидеть, сильные игроки или слабые?
Нет.
Нет, нужно и поиграть с ними.
Или увидеть, как они играют вообще вот с другой командой.
Приглядаються і до них. Вже досвідчені тренери обирають юнацький склад, який згодом може потрапити і до збірної України.
Поки що я бачу так трьох.
Це багато?
Ну, мені треба е, в цьому віці ще е, п'ять, ну я буду із тих, хто будуть вибирати ще. Вісім, вісім осіб мені десь треба, щоб було.
А вже у неділю своє право поїхати на чемпіонат України відстоюватимуть ще дві львівські команди. Ірина Шубінець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.